Дівчатка, хотіла придбати Сабрину журнальчик, але так пролистала. Думаю, і вам одразу покажу. Вирішила не купувати цей випуск. У нас вже з вами багато що є цікавого в придбаних журнальчиках. Просто дивіться трішечки, які модельки є, які кольори. Зеленого дуже багато кольору. Різних відтінків причому. Одним глазком, так би мовити, глянемо. Я купую, коли, знаєте, мені подобаються декілька моделей, настільки, що я хотіла би їх зв'язати. Спідниці в'язані. А якщо так, щось цікавеньке заглянути просто, і не знаю, що будеш в'язати з цього журнальчику чи ні, то нема сенсу купувати. Але я знаю, що ви чекаєте зазирнути, що тут є в новенькому випуску Сабріні, тому для вас вирішила міні-міні огляд зробити. Персиковий колір гарний. І візеруночки такі тут, які у нас вже є в нашому журнальчику Die schönsten Strickmuster. Такі кольори. Дівчатка, дуже швидко гортаю, але кому що сподобається, ставте на паузу. І така картинка. Так, це у нас за март місяць Сабринка. Пишіть, коментуйте, що сподобалося.